Всім доброго дня. Так, тут у нас був парк зимувалих маток, тобто відводки на рутовську рамку і на піврутовську рамку. Зимували ми їх так. Можеш підійти. Воно відхилено, тому що результат роботи. Це трутнева рамка. Просто підзалята медом, все зразу піде в нуклеусний парк. І так далі. Розбирати не буду, бо все, сьогодні з цієї сімейки я заберу 12 рамок розплода, тобто зроблю 12 помісць. На старі дні перейшов на легкі корпуса. Ну, а що ми робимо взагалі-то? Взагалі-то всіх зимувалих маток, це вже друге коло ми забрали матки. Перше забрали ми серпневі, які вирощувалися для того, щоб перезимувати і дати старт нуклеусному парку. І після того поклали ми маточники з маток Кірханського інституту. Тільки Кірханський інститут. Тут все Кірхайн, більше нічого немає. Я тоді знаю собі ряд. Тим більше на другу у зиму я хочу пустити близько 150 відводків знов чисто Кірханський інститут, виведених з двох маток, які вже роблять у нас третій сезон. Я казав, що у нас є на рут, на піврут, і все мінуса ми розкладуємо маточники. Можеш підійти. Я дві покажу. Процес дуже простенький. Маточники відібрані. Ось вони. Взяв, поклав. Все. Тут у нас рут. Ну, взагалі-то будемо переходити на піврут в цьому парку. Тут теж рут. Та тут цілий ряд, по-моєму, рут. Зняв. Де пусто стоїть або кормушка, там було відобрано, повністю відобрано піврутовські рамки. Тому Такі справи. Тут цегла стоїть на ребро. Матка не відібрана. Зато й цегла стоїть на ребро. Всюди відібрані матки. Ще одна прерогатива або дуже доблесть карніки. Найдіть породу бджіл, яка без матки робить таке. Карпатка не рахується. Чому Карпатка не рахується? Бо Карпатка то лінія карніки. Це забудовано. О. Дві рамочки, вийнята матка, поставлені дві вощинки, і воно все готове під засів слідуючій матці. Знову ж таки, відразу можу сказати, що на другу весну, якщо все нормально, у нас буде близько 150 зимувалих маток сугубо Кірхайнського інституту. Ми трутневий фон хочемо збільшити по Кірхайну. На цьому, мабуть, будемо завершувати. Будьте здорові, хорошого всім сезону і удачі!